якісь інші моменти.
Окей, на продукти у вас скільки виходить?
На продукти в нас є, по-перше, село. Ми звідси нічого, давай так, ми з села щось веземо, але ми маємо можливість, умовно, в сусідів закупити щось таке, ну, умовно, картоплі.
Так.
Ти взяв два мішки і тобі вистачає на цілу зиму. Приблизно в нас там виходить, в залежності знову ж від місяця. Є місяць січень,
Да. От реально я б ніколи не подумав, що хтось із акторів таких прям популярних. Актор, комік, типа, і бачите, картошку, типа, з села купляють, не знаю. То всі отакі.
де ти купляєш щось на новорічні свята, різдвяні, їздиш кудись, а є, умовно, там місяць червень або липень, де діти в селі, вони їдять там все, ти час від часу там теж, і ти це, ну, я думаю, в межах там 10-15 тисяч.
Угу. Так. Комуналка скільки?
Комуналка скільки? Цього місяця пу-пу-пу, а зараз я тобі точно скажу, десь в межах 2300 гривень.
Ну, звісно, точно.